Значить, цілі та задачі, частина ще 2, 3 розібрали. Значить, яким чином ви отримуєте доступ до вашого, ну, маршрутизатора? Значить, ви маєте забезпечити доступ до інтерфейсу командного рядку CLU та консольного порту за допомогою зашифрованих і відкритих паролів. Ви також налаштуєте на маршрутизатори вхідне повідомлення для користувачів, що авторизуються, ну, тобто повісити банери. І перед збереженням ви перевірите свою конфігурацію і збережете її. Поїхали перше. Що ми маємо? Як ми, це класична штука. Тобто у вас є чистенький маршрутизатор. Ви його берете. Берете такий синенький провод, під'єднуєтеся до маршрутизатора RS-232, там такий є порт спеціальний, і потім під'єднуєтеся до свого ПКА. Бачите? Ну, заходите на ПКА, на десктоп, вмикаєте термінал, ну це в нас типу PuTTY, ми використовуємося, там типу аналог. І підключаємося. Тобто цю першу частину ми з вами робили ще рік назад, всі вмієте підключатися дистанційно як щодо комутатора, щодо маршрутизатора. Тобто нічого там сложного нема. Треба просто кабель, комп'ютер з терміналом, під'єдналися і зайшли в даному випадку на маршрутизатор. Значить, нагадуємо, що коли ви заходите туди в перший раз, у вас є, в принципі, доступ до всіх рівнів вашої операційної системи. Тобто, пам'ятаєте, я вам казав, що у вас є декілька шарів. Перший, другий, третій, ще четвертий. І ви можете переходити з рівня на рівень. Ваше завдання, якщо ми порахуємо, скажімо так, привілейований режим — це у нас, по-моєму, другий рівень, правильно? Да, другий рівень, наче. Виправляйте мене, якщо я підзабув. Чи другий же ж. В перший рівень, коли ви заходите, це просто у вас перший рівень, у вас ось така стоїть більше-менше знак. Це ви в першому режимі, якщо ви поставите там знак питання, то у вас там вискочить там 5 чи 6 команд вам доступно. Далі ви маєте переміститися на інший режим і там вже проводити якісь свої налаштування.
І пам'ятаємо, що перше, що ви маєте зробити, це на цей <coughs> режим поставити пароль. Тобто, щоб привілейований режим у вас був запаролений, і ви могли в нього зайти лише під тим паролем, який ви там собі придумали чи поставили. Значить, ось приклад того, як ви робите, заходите в привілейований режим. Тобто входите Enable, і у вас відкривається така штука. Це ви в режимі Enable. Потім в цьому режимі ви вже можете подивитися, що саме у вас, які параметри є вже по дефолтні з заводу прийшли у вашому маршрутизаторі. Ви заходите, даєте команду show running config. І у вас там буде ім'я роутер, можете порахувати, скільки там <coughs> портів гігабітних, скільки Fast Ethernet і послідовних, і який діапазон значень показано для лінії VTY. Ну, для маршрутизаторів зазвичай від 0 до 4, а для комутаторів від 0 до 12, якщо до 15, якщо ми там пам'ять не, ну, не, ну, якщо я не забув. Потім ви подивилися, що у вас, яку running config, який config юзає зараз у вас ваш маршрутизатор. Потім ви можете зайти і подивитися вміст такий NVRAM. Хто пам'ятає, що таке NVRAM? Це у вас така енергонезалежна пам'ять. І ви пишете show startup config, і у вас пишеться, що startup config not present. Чому? Тому що ви ще нічого в цю енергозберігаючу пам'ять не зберегли, і все, що у вас є, воно знаходиться в оперативній пам'яті. Ось таким чином. Ось ви ознайомилися з тим, що у вас в оперативній пам'яті і що у вас не далі. Ви переходите вже на те, щоб ну, почати налаштовувати їх. Нагадую, що маршрутна прописка вимагає, щоб ви переміщалися між різними рівнями IOS. І практичні роботи і придумані для того, щоб ви могли легко орієнтуватися між цими режимами, перемикатися і розуміти, на якому режимі які команди працюють.
Так, і слідкуємо ж за позначками біля ім'я, щоб розуміти, на якому рівні ви знаходитесь. Значить, перше, ми маємо налаштувати з вами ім'я. Ми завжди даємо ім'я. В даному випадку нам буде треба роутер перейменувати в R1. Всі команди, які там, ну, є, ви можете почитати в лекції, там вони всі є. Або ж можете використати знак питання і витягнути з підсказки, з хелпу ці питання, але краще прочитайте лекцію. Після цього ви маєте налаштувати банер типу у авториже, короче, неавторизированным пользователям типа входу нету. Вот так от. Тобто повісити банер. А потім ви маєте зашифрувати всі паролі. Але спочатку ви для перевіреного режиму пишете незашифрований пароль Cisco. Ну, і там є просто дві команди. Ви можете зразу зашифрувати пароль, а можете спочатку всі паролі написати незахищеними і в кінці дати одну команду, яка всі паролі зашифрують. В даному випадку вам пропонують для привілейованого режиму дати Cisco, а для, якщо хочете зашифрований, то даєте і вот этот IT a secret. І для консольного даєте let man. Тобто, що значить для консольного? Це перше підключення, тобто ось, до самого верхнього шару, до першого, коли ви підключаєтесь за допомогою своєї консолі, ну, тобто за допомогою кабелю, ви підключилися і намагаєтесь зайти в перший режим. І вона каже: "Друже, дай мені пароль". Ви раз зайшли, потім ви хочете зайти з цього режиму в більш глибший, в другий, а кажете: "Допусти", а він вас не пускає. Це типу вже другий рівень захисту. Ось так. Тобто ви консольне з'єднання захистили і привілейоване. Так, і зашифрували. Там теж і команда одна, і ви можете прописати всі спочатку не зашифрованими, а потім однією командою там дати зашифрувати. І починаєте перевіряти, які ще ви там.
Ну, що зробили? За допомогою команди show running config. Значить, виходите з поточного ну, сеансу і потім намагаєтесь зайти повторно туди, типу press return to get started, і він у вас зразу вискачує ваш банер. Unauthorized access is strictly prohibited, типу, тільки авторизованим пользователям. І вона зразу же вас питає: будь ласка, сонечко, давай мені свій пароль. Все. Бачите, те, що ви зашифрували, все працює. Поїхали далі. Тут, ну, це питання зрозуміло. І тут у вас чому команда Enable Secret Password дозволить доступ до привілейованого режиму, а команда Enable Password більше не діє? Тому що ви зашифрували паролі. Ну, це, бачите, Enable Secret Password змінює Enable Password. Якщо обидві команди налаштовані на маршрутизаторі, необхідно ввести Enable Secret Password для входу в привілейований режим exec. Ось, якщо ви в майбутньому налаштуєте маршрутизацію ще якісь паролі, вони відображатимуться у файлі конфігурації у вигляді простого тегу, що у вигляді поясніть. Ну, і тут вся команда зашифрує все. Тобто ви подивилися, все, що тут відбувається, воно абсолютно ідентичне тому, що відбувалося, коли ви шифрували доступ до комутатора. Тобто там був теж перший, другий рівень, теж пароль на консоль, теж пароль на привілейований режим, і теж ви вісили банер. Тобто воно все ідентично. Далі. Після того, як ви, типу, зробили ці поточні збереження, ну, початкові налаштування, і цей файл треба зберегти, бо інакше, якщо ви зробите reset або зникне ну, струм, то все відкатиться до дефолтних значень, до factory settings, тобто до заводських налаштувань. А для цього ви пишете команду copy running config startup config, тобто пишете, що, будь ласка, скопіруй ту конфігурацію в startup config, тобто на NVRAM, на незалежну пам'ять. Тобто, коли ви будете перезавантажувати наступного разу ваш маршрутизатор, то в startup config переміститься в running config, ну, скопіюється, і ваш маршрутизатор Працює. До речі, цю команду можна зробити і коротко. CPRST. Вона працює. Але вона може відрізнятися в залежності від версії ОС. Там вона буде. Тому не можете пишіть ви повністю, може, так хоч запам'ятаєте. Значить так. Якщо ви хочете подивитися, що знаходиться на цій ну, що збереглося, даєте show startup configuration або show start. Ну, там подивитись, це залежить від версії софту, якась програма спрацює. У нас цікавить ось ця команда. Бачите, ми тут вже дивилися. Show startup config. Бачите, у нас тут була. А тут вам вже можна show running config, startup config і show start або show startup configuration. Значить, ви викачали файл і дивитесь, що всі паролі, ну, у вас там буде написано пароль на цей на enable, ну, і два ще зашифрованих паролі буде на консолі, на это. І, в принципі, ну, все. Ну і плюс ви ще можете себе перевірити, просто тупо нажавши Check Results, і там воно покаже, чи це правильно у вас прописано, якщо ви не хочете, ну, самостійно лізти туди в свої логи. Хоча вже пора вже самим себе перевіряти, вже час. І другий крок. Збережіть файл конфігурації у флеш-пам'ять. Значить, це така фішка. Значить, ви для себе запам'ятайте. Ми з пам'яттю флеш будемо працювати в наступних розділів, але ви для себе запишіть, що в якості додаткової процедури резервного копіювання ви можете зберегти файл початкової конфігурації на цю пам'ять флеш. За замовчуванням ви можете загружати стартову конфігурацію з NVRAM. Вона завжди туди звертається. Але якщо якимось чином NVRAM, ну, типу, щось з нею сталося, вона побилася, чи, ну, всяке може бути, то ви можете відновити конфігурацію за запуску, скопіювавши її із флеш. Щоб туди зберегти, ви виконуєте ось таку команду. Show flash. Ну, я вам скажу, що в реальності адміністратори лінуються то робити, але ви маєте що, ну, розуміти, що треба перестраховуватися і виконувати все, що потім, коли щось зламається, у вас була максимально багато варіантів швиденько все відновити. І використання цієї команди зберігання на флеш одна з них, з таких ось процедур. Значить, ви можете подивитися, що у вас знаходиться на флеш, і побачити ось таку штуку SPA, і це є образ вашої IOS. Тобто ви дивитесь в першу чергу на длину в порівнянні з іншими з bin, ну, і тобто у вас там буде декілька bin, і найдовша, це вже у вас буде ваш образ вашої IOS. Значить, ось так ви зберігаєте copy startup config flash. Так, все, і зробили. От опять зробите show flash, подивитесь, чи воно все збереглося. Все. Тобто, давайте підведемо з вами такий собі ну, такий резюме. Перше, що ми відноситься від стартової прописки маршрутизатора. І це стосується абсолютно, ну, майже всіх типів маршрутизаторів, всіх вендорів. Може буде відрізнятися там кількість цих режимів, можливо, буде синтаксис відрізнятися. Ваше завдання зрозуміти логіку, що від вас вимагається. Логіка перша – дати ім'я. Як Адам і Єва вийшли і почали давати ім'я всім звірям, так ви, як, скажімо так, перша людина, що торкнулася до маршрутизатора нового, даєте йому ім'я. Дали ім'я. Після цього ваше завдання підключитися і поставити банер на вхід, поставити пароль на консольне підключення і пароль на привілейований режим. Ну, зашифрувати ці паролі, ну або ж можна зразу давати всі паролі. Один з паролів можна писати там Засекречені. Але ж я вам кажу, що краще зразу пишіть всі незагащеними, а потім однією командою всі їх шифруйте. Що ще? Після цього ми маємо нашу цю конфігурацію, по-перше, зберегти на NVRAM, звідки вона буде завжди підключатися, і потім її треба ще зберегти на Startup Config Flash. І все. Оце у вас буде вважатися базові стартові налаштування маршрутизатора. Все, ну, точно так же, як і на комутаторі звичайному, який ми вже проходили. Ну, лише те, що ми не записуємо у флеш на комутаторі. Ось так. Питання по цій роботі є? Пропозиції? Немає. Значить, я надію, що я нормально все пояснив. Все, я тоді чекаю ваші файли на перевірку в Google класі. Тоді на сьогодні все. До побачення.
До побачення.
До побачення.